Доброго здоров'я, шановні! Побачила таке явище незвичайне. От корінці, бачите? Іду далі. І ось отут, шановні, восени я посадила ягоди. Подивіться, що робиться. Бачите? Один. Бачите, ось. Два. Подивіться. Три. Ось. Чотири. Дивіться. П'ять. Подивіться, що робиться. Бачите? Дивіться. Гляньте. Подивіться. Це якесь чудо, гляньте. Все зверху. Ви знаєте, я ось, хай то, подивіться. Це я явище, господи, я ж не молода жінка, уже всяке бачила, але щоб отак от, це я живцювала. Подивіться, воно видно, що ось я покажу, бо то сніг іде, трошки мені екран за цей. Бачите, це я живцювала, ото жовтим цвіте монетчатик, чи як він називається, таке жовтенькими. Ось, бачите, отут от. І воно, гляньте. Ну, це страшне. Та може це природа, я нічого не кажу, але мене це здивувало, щоб оце так, суничку, бачите? Оце я насаджувала восени. Це в нас тут дуже мокро. І це, напевно, прямо земля виштовхує. А де вона, бо я не бачу. О, показую, бачите, ось, дивіться. Прямо ось з землі видно корінчики. Де вони? Ой, Боже мій. Бачите? Далі я буду палець, аби бачити. Ага, ось. Бачите? Ну, це ж треба так. Зараз позбираю та поставлю, як кажуть, тикну в одне місце. А чому я це подивилася? Бо тут я живцювала цю лохину. Бачите, живчики. І, шановні, оці всі живчики, ось вони. Вони, де моя рука? Ось. Вони всі були отак от лежали. Представте собі, це я вже повтикала, а це я теж живцювала рослинку, я не пам'ятаю назву. Бачите, живці прижилися. Ну, але лохина була вся отак от викинута. О. Ну, вибачайте, що я вас, як кажуть, затримала на такому явищі. Може, ви поясните, хто що розуміє це. Бувайте здорові, вибачте.